Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Місто Кропивницький, Кіровоградська область.
Костянтине, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна реалізувати більш-менш потужний соціальний проект без участі влади?
Це можна зробити, якщо у вас є громадська організація, якщо у неї є більш-менш солідна грантова історія, як мінімум від двох років, да, і можна подаватися на грантові програми міжнародних донорів. Зокрема, ми з нашою організацією так і працюємо.
Костянтин Данильченко, виконавчий директор благодійної організації «сто відсотків життя Кропивницький».
Великі донори, великі проекти, і можна охопити грантовими проектами людей з уразливих груп, так як ми працюємо по всій Кіровоградській області. Це перший варіант. Другий варіант, у нас ще не, немає такого досвіду, але за допомогою краудфандингу, це коли організовується громада, долучаються, можливо, волонтери, і е, працюється, можливо, в такому е, гібридному форматі. Я знаю, так, українери працюють, у них частина команди на волонтерських засадах працює, це величезний національний проект. Е, але все ж таки донори дивляться на і ставлять пріоритет е, ті проекти там, де є саме співпраця громадськості і влади. Таким чином це об'єднує, консолідує зусилля і е, якби така узгоджена спільна мета, яку досягають через різні інституції, через різні інструменти.
А скажіть, будь ласка, зважаючи на ваш досвід, чи наводи, чи доводиться вам наводити якісь лайфхаки, аргументи для того, щоб можна було реалізувати е, свій проект?
Звісно, ми, коли починали адвокацію соціальних послуг профілактики для клієнтів пробації, ми проаналізували взагалі криміногенну ситуацію в області, в місті, зробили такий аналіз порівняння, скільки злочинів вчиняється повторно, брали дані з офіційних джерел, зокрема з сайту Кіровоградської обласної прокуратури, формували інфографіку, формували звіт, і потім з цим звітом я, відповідно, приходив до Олега Володимировича, обґрунтовував цю потребу, обґрунтовував, як, як можна взаємодіяти влади і громади, тому що у нас є ідея, у нас є доступ до ключової групи, ми зможемо надати послуги рівний рівному, сформувати швидше довіру через те, що у нас в організації працюють соціальними працівниками люди з уразливих груп, тому вони швидше можуть знайти спільну мову між собою. От, тому без такого аналізу ситуації, без розуміння проблеми і, найголовніше, без готових рішень, тобто ми йшли вже з готовим рішенням. Ми пропонували, там, скільки нам на це треба коштів, звідки їх виділить, хто буде розпорядником бюджетних коштів. Тому, крім аналізу, треба ще й розуміти інструменти бюджетні, як бюджетуються кошти, в якому бюджеті вони є, як вони виділяються, і, відповідно, по всім цим сходинкам іти. Тому е, наш лайфхак, як це можна зробити, це така е, висока е, професійність і е, дуже гарна підготовка широка від аналізу до розуміння е, бюджетних е, інструментів того, як працюють органи влади, і участі на кожному етапі.
А якщо йти до місцевої влади, то з які мінімум документи потрібно йти до місцевої влади?
Я думаю, як мінімум, треба розуміти, якщо це кошти, наприклад, для якоїсь уразливої групи, потреби цієї уразливої групи, яка їхня чисельність, яка взагалі ситуація з задоволенням тих чи інших потреб, чи задовольняють ці потреби комунальні установи, тому що якщо вони задовольняють, якась пропозиція інша, це буде просто дублювання послуг і, скоріше за все, вас не підтримують. Тому е, перший документ – це такий е, аналітичний звіт, там, де буде потреба, там, де буде аналіз ситуації, там, де будуть е, можливі шляхи вирішення. Це перший мінімальний документ, як на мене, з яким треба йти і, е, знову ж таки, розуміти е, шляхи втілення, як саме ви хочете, щоб втілилось ваше рішення. Тому що якщо цього немає, ну, далі можуть з цим бути проблеми, да? Або якщо ви не розумієте, куди далі йти і, і що, що з цим далі робити, особливо якщо е, органи місцевої влади не зацікавлені в цьому. Нам пощастило, завдяки Олегу Володимировичу ми отримали таку підтримку і далі якби допомогу проходження по цим всім інституціям, починаючи від заступників міського голови до депутатів і до сесії Кропивницької міської ради. Я завжди розказую цей приклад, мені він е, цікавий такий, тому що ми частково на цю співпрацю вийшли. По-перше, ми е, Співпрацювали з Олегом Володимировичем, Кропивницький міський центр соціальних служб. Тоді вони називались по-іншому, але вони тоді реалізов... ну, вже реалізовували програми профілактики, і в них вже був цей досвід. Тобто їм не треба було розказувати, для чого це. Да? Вони самі це реалізували, розуміли, і ну, так як державне фінансування зупинилося, але вони бачили ефективність цієї діяльності, тому вони підхопили нашу ідею, бо вона була зрозуміла і е, актуальна. Е, але ми е, почали писати дописи в своїх соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці. Тоді е, секретар міської ради
Табалов Андрій.
да, прокоментував наш допис, і ми за це зачепилися, домовились про зустріч з ним, е, пішли до нього на зустріч. Е, знову ж таки, тема соціальної профілактики в органах пробації звучить як таке щось складне і дуже специфічне. Да? Е, тому, е, я так розумію, до нас приглядалися, да? Хто ж ми взагалі такі, чи взагалі зможемо ми це зробити. Тому нас попросили презентуватися. Завдяки е, піарниці нашій Вікторії Семененко ми організували прес-тур в пробацію з залученням секретаря міської ради, залученням журналістів. Олег Володимирович там теж був. Ну, тобто це був такий дуже масштабний захід. Сама пробація нас тоді приймала, дякуючи музиці Владиславу. І це був такий дуже комплексний захід, який показав, наскільки, ну, що ми не, не просто просимо на щось кошти, не розуміючи, що далі буде. Да? Ми організували такий захід, залучили партнерів, показали, як це буде, показали, де ми працюємо. І плюс у нас був е, до цього досвід реалізації е, грантових програм по роботі з пробаціонерами. Тобто у нас був і досвід, і можливості, і це було таке перше знайомство там, де, можна сказати так, прощупували нас, да, і мені здається, це спрацювало на, на, на те, що до нас виникла більша довіра, і далі ми пішли по шляху е, внесення цих коштів, е, закладення, вірніше, в програму е, Кропивницького міського центру соціальних служб. Е, були закладені ці кошти, плюс ми брали участь, Олег Володимирович запрошував нас на бюджетні комісії, ми е, брали там участь, ми брали участь в сесії міської ради, тобто ми були готові на кожному етапі обґрунтовувати, для чого це треба, і щоб це не звучало як кошти треба для когось, а хто ці люди, ніхто не знає, а де вони, їх, їх теж нема. Тобто ми були на кожному етапі, плюс ми це висвітлювали медійно постійно. Тому от у нас склалася така історія, як на мене, з одного боку це показує нашу експертність, а з іншого боку це допомагає навіть органам міської влади показувати їхню діяльність, але не, не через них, а через їхніх партнерів, що, як на мене, теж дуже вдала така приклад співпраці громадськості і місцевої влади.
А скажіть, будь ласка, які шляхи впливу громадськості на владу ви вважаєте найдієвішими?
Вважаю найдієвішими, можливо, це наш досвід, це саме довгострокове партнерство. Це коли нас знають, це коли ми перетинаємося в тих чи інших закладах, Заходах. Це коли е, наша діяльність публічна, тобто влада розуміє, хто ми такі, влада бачить, що, що ми робимо, і коли ми можемо показати якийсь результат корисний для громади. Да? Тоді більше виникає довіри до нас, вже знають, хто ми такі. І, зокрема, завдяки е, нашій співпраці нас запросили на форум «Взаємодія плюс», який проводила відділ зв'язків з громадськістю Кропивницької міської ради, там, де нас запросили презентувати досвід, коли виділили бюджетні кошти з міського бюджету і саме закупили послуги. Ми були єдині, хто це зробив. Тобто оцей наш досвід і те, що ми це робили публічно, і те, те, що про нас знали, нас запросили презентувати його от навіть без, ну, скажімо так, це навіть не Олег Володимирович ініціював, той, який нас точно знає, да? Це сам відділ по зв'язкам з громадськістю, що свідчить, що попередня наша і комунікаційна кампанія, і проектна діяльність була успішною.
Чи зіштовхувалися ви з тим, що доводилося боротися з апатією, можливо, серед громадськості або у владних кабінетах?
Звісно, ця апатія є як серед громадських організацій, так і серед владних кабінетів. Все залежить від того, наскільки навіть у громадськості громадська організація потужна, наскільки в неї сильна команда і наскільки вона переймається тими проблемами, ну, які і тих груп, які вона відстоює. Так як наша організація була створена у дві тисячі п'ятому році ініціативною групою е, людей, для того, у яких був ВІЛ і які хотіли просто вижити, да? Тому це їх, ця проблема їм була максимально близька, і якби відступати назад не було куди, і тому якби про апатію говорити е, не можна було. Е, Але є організації, у яких немає такої потужної мети, і от їм, можливо, це не, не цікаво. Або не всі там е, чиновники такі проактивні. Да? Інколи їм це не цікаво, або вони е, бачать, що це якесь додаткове навантаження чи можливі ризики, і все зупиняється на відписках. В нас такі кампанії теж були, коли ми, я не знаю, залучали медіа, медіа фактично ловили певних чиновників просто десь, щоб вони на камеру сказали, що вони виділять кошти в обласну програму, яка, ну, прийнята і, і вона має працювати і без нас, да? І все одно кошти не були виділені, тому зустрічаємося, звісно, і з таким, і знову ж таки тут, як на мене, допомагає, по-перше, довгострокова співпраця, партнерство, репутація і розуміння, до кого треба підійти, хто може допомогти з тим чи іншим рішенням. Бо одна і та сама ідея, якщо зайти, я не знаю, через один там департамент, відділ і через інший, може бути зовсім різний результат.
То ми е, знали цю організацію. Я хочу сказати, ще не дуже багато організацій знаходяться в реєстрі надавачів соціальних послуг. Так?
Олег Краснокутський, директор Кропивницького міського центру соціальних служб.
Тобто це є а, визнаний факт, що ця організація стоїть на ногах, вона ефективно працює. В яких галузях ми працювали? А, це, е, розумієте, окрім закону про соціальні послуги, є ще закон про соціальну роботу, да, в Україні. І до нашої компетенції завжди належало питання – це проведення первинної профілактичної роботи, да, в молодіжному середовищі. Це і масові проводилися акції антинаркотичного спрямування, да? Це і акції толерантного ставлення і підтримки людей, що живуть з ВІЧ, да? Тоді було, і так далі, і так далі. Тому я ж кажу, на момент тоді укладання цієї угоди, запуску цієї програми, ми вже були досить знайомі. І хочу сказати, що все одно, згідно з законом, все воно йде через Прозоро, через конкурс. Будь-яка організація могла заявитися. На момент входження в цю програму у нас вже було стійке сформоване враження і знання про цю організацію, що вона дійсно працює. І чим нам ще імпонувало, що саме по схемі нашої волонтерської свого часу рівний з рівним, що з людьми по наданню соціальних послуг працюють люди, які самі раніше були в конфлікті з законом.
Ми пішли не дуже таким простим шляхом, а саме забюджетували ці кошти і пішли саме через е, механізм закупівлі цих послуг через Прозоро. Що це мається на увазі? Це був відкритий конкурс. Незалежно від того, що це могла бути пряма угода без цього конкурсу, ми все ж таки пішли е, тим шляхом, щоб це була